Представляю новинку п'ятого каталогу. Це нічний відновлювальний клітинний крем Diamond. У нас ця серія була, мабуть, років десять тому. І, і, до речі, ця серія продавалася в країнах Європи. І от нарешті ця серія з'явилась і у нас. Це в цьому каталозі нічний крем. В цій серії також є звичайний клітинний крем та міцелярний очищувальний лосьйон. Не треба його, не треба думати, що це звичайна міцелярна водичка, яка змиває макіяж. Це зовсім інший продукт. У нього інші властивості, він не змивається і дуже класно використовується саме в віковому догляді. Серія сорок плюс, в ній є алмазна пудра, також є екстракт білого трюфеля.